Будьте пильні. Хочемо розказати вам про чергову шахрайську схему. Направлена вона переважно на літніх людей. Їм обіцяють великі гроші, змушують отримувати посилки з непотребом.
Так, в однієї пані з Кропивницького протягом восьми місяців видурили аж двісті двадцять тисяч гривень. Як це було і чому повірила аферистам, розказала нашій Юлії Бабак.
Чай протизастудний, гель для душу жіночий, шампунь жіночий також.
Ксенія Бондар показує вміст пакунку, який нещодавно отримала її сімдесятидворічна бабуся на пошті за тисячу гривень. Разом з дешевими на вигляд підпільного виробництва доглядовими засобами стос рекламних проспектів, в яких обіцяють купу грошей.
О, дивіться, для наших найкращих клієнтів двісті шістдесят тисяч гривень.
І таких посилок за останні вісім місяців Людмила Доброва отримала на двісті двадцять тисяч гривень, щоразу очікуючи обіцяний виграш у пакунку.
Був дзвонок. Ми така то компанія, я вже забула, їх п'ять компаній, я забула, яка перша дзвонила. Щасливий квиток хай буде. Якщо будете співпрацювати з нами, будете переможцем, заробляєте гроші. Винесла з хати всі гроші і, і в долг влізла по сусідям, і, і нічого немає.
Готова була б і далі замовляти, якби про це не довідалась онука.
Мені зателефонувала мама і сказала, що бабуся просить десять тисяч гривень, бо їй треба віддати терміново сусідці. І ми зрозуміли, що щось тут не так.
В квартирі бабусі Ксенія знайшла десятки дешевих косметичних засобів, а в телефоні купу вхідних дзвінків з різних номерів. Обурена дівчина узялась сама спілкуватись з шахраями, та ті тримали свою лінію. Ось одна із записаних розмов.
Ми кожен місяць одного обираємо переможця до двадцятого числа, хто має отримати свій грошовий переказ. Ми спілкувалися з Людмилою Павлівною, я їй особисто відправила чек і договір. Ми серйозна компанія, за десять років виплатили понад дванадцять мільйонів нашим переможцям.
Черговий дзвінок пролунав просто під час зйомки.
Чому ви досі не отримали посилку на виплату?
І я вже в очереді сижу, я вже на почті. Скажіть мені, це хто? У мене ж не одна посилка.
Олег, нуль дев'ять дев'яносто.
Де? Що там?
Виплата.
Таких посилок на пані Людмилу у відділенні пошти чекає ще зо два десятки. За кожну необхідно сплатити близько тисячі гривень, і всі вони мають позначку «Огляд не дозволено». Тобто перевірити вміст, не оплативши пакунок, неможливо. Ксенія змусила бабусю написати заяву до поліції. Правоохоронці звернення зареєстрували і вчергове попереджають людей.
Однією з найпоширеніших схем шахрайств на даний час, які зустрічаються нами в роботі, це є виграші призів. Коли телефонують невідомі особи і представляється, що Ви виграли певний приз, потрібно покласти слухавку, зателефонувати на лінію сто два, повідомити за даний факт.
Ксенія ж впевнена, витрачені бабусею гроші вже не повернеш, адже Людмила сплачувала їх за отриманий товар добровільно.
І щоб люди знали і розуміли, що в цих посилках ніколи ніхто нічого не знайде, що це просто робота афери- аферистів.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.